Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте розповісти вам про шляхи профілактики хронізації болю після абдомінальних гістеректомій. Конфлікт інтересів відсутній. Біль зазвичай класифікується як гострий або хронічний відповідно до його тривалості. Якщо біль триває протягом трьох місяців або більше, це зазвичай вважається хронічним болем. Гострий біль зазвичай має чітку основну причину і зникає протягом відносно нетривалого проміжку часу, тоді як хронічний біль часто не має визначеного патологічного тригера. Хронізація болю – це процес перетворення минущого болю в постійний, і це перетворення відбувається в результаті дисбалансу між посиленням та пригніченням болю. Хронічний біль накладає великий особистий та економічний тягар, і за даними досліджень, більше тридцяти відсотків людей у світі стикаються з хронічним болем. Хронічний післяопераційний біль не обмежується лише великими операціями і може розвиватися після відносно невеликих оперативних втручань, до прикладу, після герніопластики. За даними досліджень, дефіцит вітаміну бе дванадцять може проявлятися неспецифічними сенсорними симптомами або хронічним болем. А також нечисленні дослідження демонструють, що передопераційний підвищений рівень глікозильованого гемоглобіну і, відповідно, гіперглікемія ведуть до підвищеного ризику післяопераційного хронічного болю. Отож, що ж може сприяти хронізації болю? Нестача вітаміну бе дванадцять, неадекватний переопераційний менеджмент болю, гіперглікемія і підвищений рівень глікованого гемоглобіну, інші фактори, або ж сумація вищевказаних чинників. За даними Міжнародної асоціації вивчення болю, біль може бути ноцицептивним, нейропатичним і ноципластичним. Ноцицептивний біль виникає внаслідок пошкодження тканин, наприклад, при травмі, операції або артриті. Нейропатичний біль спричинений ураженням або хворобою нервової системи, до прикладу, діабетична нейропатія, постгерпетична невралгія або ж ушкодження нерва під час операції. І ноципластичний біль, який виникає без явного пошкодження тканин або нервів, але при ньому порушується больова модуляція, наприклад, при синдромі подразненого кишківника або при міалгіях. За даними великого турецького дослідження, тридцять відсотків пацієнток після абдомінальних гістеректомій стикалися з хронічним післяопераційним болем через три і більше місяців після операції. Причому аж дев'яносто шість і вісім відсотків з цих пацієнток демонстрували саме нейропатичні симптоми. Зверніть увагу, що автори статті характеризують це як тихою епідемією.
Хронічний біль характеризується печінням, поколюванням або відчуттям, подібним до удару електричним струмом, і асоційований з такими поняттями, як парестезія, тобто затерпання, гіпералгезія, підвищена реакція на больові подразники, або алодинія, надзвичайна чутливість до дотику. Хронічний біль виникає спонтанно, він є тривалим болем, він негативно впливає на якість життя і психологічний стан людини, а також він не має адаптивної біологічної цінності як гострий біль. Чудова стаття дві тисячі двадцять п'ятого року пояснює нам патофізіологію трансформації гострого болю в хронічний. Прогресування від гострих ноцицептивних станів до стійких больових синдромів включає декілька критично важливих механізмів, зокрема тривалі запальні реакції, структурні і функціональні зміни в нервовій системі, зміни нейропластичності, а також довгостроковий вплив психологічних і соціальних факторів. Окрім того, у даній статті вказано, що на ранніх стадіях гострий біль, якщо його неефективно контролювати, може призвести до тривалого запалення і імунних реакцій, що в кінцевому результаті веде до сенсибілізації нервової системи. Особливо цікава боротьба з гострим болем на ранніх стадіях є для лікарів-хірургів, для лікарів-травматологів, для лікарів-гінекологів, для лікарів-анестезіологів та інших лікарів хірургічних спеціальностей. Дана схема демонструє нам чотири основні стовпи і процеси, які відбуваються під час трансформації гострого болю в хронічний. Причому ці процеси йдуть паралельно один з одним. Перший процес – активація запальних медіаторів та імунних відповідей, які ведуть до зміни сигналізації болю і до сенситизації нервової системи. Другий процес – мікроглія та астроцити, які сприяють перманентному нейрозапаленню в нервовій системі. Третій процес – функціональні порушення в іонних каналах та рецепторах, які, в свою чергу, призводять до нейронної гіперзбудливості. І четвертий процес – генетичні варіації та епігенетичні зміни, такі як метилювання Д Н К і зміни гістонів, які формують генетичну схильність до хронічного болю. Взагалі ж є операції з високим ризиком хронізації болю, до прикладу, ампутації кінцівки, торакотомії, мастектомії, герніопластики.
І до операцій з середнім ризиком хронізації болю відносяться кесарський розтин, абдомінальна гістеректомія. Після абдомінальної гістеректомії, за даними досліджень, хронічний біль формується у п'яти тридцяти двох відсотках випадків. І абдомінальні операції вісімнадцять-двадцять п'ять відсотків. Цікавим фактом є те, що ендопротезування великих суглобів, таких як кульшові та колінні, веде до хронічного болю лише у дванадцяти-п'ятнадцяти відсотках випадків, що є рідше, ніж після абдомінальної гістеректомії. Є також групи факторів, які підвищують ризик хронізації гострого післяопераційного болю. До них відносяться пов'язані з пацієнтом фактори, наприклад, попередній біль, який відчував пацієнт, тривога або поганий психологічний стан пацієнта, ожиріння, куріння пацієнта, молодий вік або жіноча стать. Генетичні фактори, про які ми вже згадували, які впливають на експресію генів, які пов'язані з болем, і формують генетичну схильність до хронічного болю. Хірургічні фактори, такі як пошкодження нервів, хірургічна тактика буде теж впливати на формування і на відсоток хронізації болю. Так, після лапаротомії хронічний біль буде формуватися достовірно частіше, ніж після лапароскопії. Ну і тривалість операції. І до інших факторів, які підвищують ризик хронізації болю, ми можемо віднести сильний гострий післяопераційний біль, особливо в перші дні, деякі медикаменти, до яких ми, безумовно, в першу чергу маємо віднести опіоїди, післяопераційна інфекція, хіміотерапія або променева терапія. Окремі психосоціальні фактори теж підвищують ризик хронізації гострого післяопераційного болю, і це можна виразити каскадом реакцій. Так, катастрофізація болю, тривога і депресія підсилюють сприйняття, що в свою чергу спричинює афективний дистрес через нейроендокринні шляхи і в кінцевому результаті веде до порушення регуляції нервової системи на рівні таких структур, як префронтальна кора, мигдалоподібне тіло та гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникова вісь. Для того, щоб з'ясувати частоту хронізації болю після абдомінальних гістеректомій, у Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка ми провели рандомізоване одноцентрове клінічне дослідження, куди в кінцевому результаті залучили сто вісімдесят пацієнток. дев'яносто дві пацієнтки отримали загальну анестезію, поєднану з епідуральною аналгезією, і вісімдесят вісім пацієнток отримали загальну анестезію, поєднану з блоками фасціальних площин. Обидві групи пацієнток перед операцією проходили через визначення рівня глікозильованого гемоглобіну, а також обом групам пацієнток визначали передопераційно рівень вітаміну бе дванадцять. В нашому дослідженні ми оцінювали хронізації, ми оцінювали хронізацію болю за допомогою шкали LANSS і за допомогою опитувальника Д Н чотири. При цьому ми отримали дзеркальні результати, що свідчать про те, що ми можемо користуватися обидвома шкалами для визначення хронізації болю. При тому важливим є те, що йде мова саме про визначення нейропатичного хронічного болю. Які ж ми результати отримали? Отож, частіше виникав хронічний післяопераційний біль на дев'яносту та сто двадцяту добу після операції у групі, яка отримала загальну анестезію та блоки фасціальних площин. І, відповідно, рідше він виникав в групі, яка отримала загальну анестезію, поєднану з епідуральною аналгезією. Встановлюючи кореляційний зв'язок між нестачею вітаміну бе дванадцять та хронізацією болю, ми виявили, що у дев'яноста трьох відсотках випадків та у сімдесяти одному відсотку випадків були ознаки хронізації болю саме серед тих пацієнток, які мали передопераційно дефіцит вітаміну бе дванадцять. Ідентичним чином ми з'ясували, що при передопераційній гіперглікемії і при підвищеному рівню глікозильованого гемоглобіну теж був підвищений ризик виникнення хронізації болю. Але зверніть увагу на те, що при тому, що аж половина відсотків, аж половина пацієнток мала передопераційний підвищений рівень глікозильованого гемоглобіну, і в тій половині лише половина приблизно пацієнток мали ознаки хронізації болю, тобто ми можемо говорити про те, що кореляційний зв'язок був прямий і слабкої сили. З якими обмеженнями ми стикаємося при дослідженні явища хронічного болю? Перш за все, це фрагментарне розуміння механізмів, і більші, більшість досліджень прагне ізолювати конкретні чинники, до прикладу, нейрозапалення або генетичний фактор, не інтегруючи і не об'єднуючи всі ці процеси в один. Друге обмеження – це обмежене визначення біомаркерів хронізації болю. Третє обмеження – це ігнорування часової динаміки, коли найважливіші критичні періоди переходу з гострого в хронічний біль залишаються ігнорованими і погано охарактеризованими через, можливо, непослідовні або неідеальні дизайни досліджень і відсутність довгострокових механістичних аналізів.
Отож, за результатами нашого дослідження, хронічний біль частіше виникав в групі, де виконувалися блоки фасціальних площин ТАП-блок, Q L-блок або E S P-блок для аналгезії абдомінальної гістеректомії в порівнянні з групою, де виконувалося епідуральне знеболення. Виявлено, що у пацієнток з передопераційною нестачею кобаламіну достовірно частіше виникали ознаки хронізації болю на етапах три та чотири місяці після операції в порівнянні з пацієнтками без гіповітамінозу кобаламіну. Встановлено, що рівень глікозильованого гемоглобіну та частота виникнення хронізації болю мали прямий кореляційний зв'язок слабкої сили. Лише половина пацієнток з передопераційним підвищеним рівнем глікозильованого гемоглобіну демонстрували ознаки хронізації болю. Отож, за даними доповіді, активація запальних медіаторів, нейрозапалення, генетичні варіації і функціональні порушення в іонних каналах та рецепторах лежать в основі трансформації гострого болю в хронічний. Після операції превалює саме нейропатичний характер хронічного болю, який виникає внаслідок інтраопераційного пошкодження нервів. Вибір техніки регіональної аналгезії і тактики анестезії безпосередньо впливає на частоту хронізації болю, і чим менш якісна аналгезія, тим вища частота хронізації болю. Окрім психологічної підтримки пацієнток і застосування регіональної аналгезії, ми повинні передбачити непередбачуване і ем, проконтролювати рівень глікемії, і проконтролювати рівень вітаміну бе дванадцять перед операцією, адже це може стати додатковими шляхами профілактики хронізації болю після абдомінальної гістеректомії. Я вам дуже дякую за увагу.